ARMY BTS UA презентує Думки Армі Пак Чимін. Співак, танцюрист, мембер BTS Чимін. Народився в Пусані 13 жовтня 95-го року за гороскопом Терези. Таким поетичним ім'ям, що означає «Моя мудрість буде вище небес», нагородив хлопчика дідусь. Батьки володіли власним кафе на узбережжі та намагалися ростити Чиміна і молодшого братика Джихьона в атмосфері кохання та розуміння. Батьки завжди підтримували сина у прагненні стати артистом, адже бачили, що хлопчик має талант із самого дитинства, тож почали розвивати його, не заощаджуючи на додаткових заняттях. Чимін закінчив початкову школу Ходонга та середню Йонсана. У період навчання він відвідував танцювальну академію Just Dance, де вивчав попінг і локінг. Пізніше юнак перейшов до Вищої школи мистецтв Пусана, де був визнаний найкращим учнем на факультеті сучасного танцю. Це відкрило перед ним нові перспективи. Цікаво, що, навчаючись в Корейській академії мистецтв на музичному відділенні, Чимін познайомився з майбутнім мембером BTS Кім Техьоном. Звісно ж, вони стали добрими друзями. Після здобуття середньої освіти Чимін став студентом Сеульського кіберуніверситету, де й отримав диплом у галузі трансляції та розваг. Він продовжив навчання у магістратурі кіберуніверситету Ханьянга, вивчаючи ділове адміністрування у сфері реклами та ЗМІ. Якось на вулиці 12-го року хлопця помітив представник Big Hit Entertainment, який запропонував йому пройти стажування у компанії. Він тоді навчався у Вищій школі мистецтв Пусана, де він був найкращим учнем факультету. Викладачі школи мистецтв були вкрай незадоволені таким вибором хлопця, оскільки вважали, що він марно витрачатиме свій талант. На щастя, один з його вчителів переконав Чиміна піти на прослуховування в Big Hit в Пусані і згодом переїхав до Сеула, щоб стати трейні. Хоча період його стажування був найкоротшим, Чимін став останнім учасником, який приєднався до остаточного складу гурту BTS через його природний талант, що зрештою зробило його популярним корейським айдолом. У Big Hit була висока конкуренція серед охочих стати учасниками нової поп-групи, але він інтуїтивно знав, що його візьмуть, при цьому не забуваючи наповну викладатися на заняттях. Врожденний перфекціонізм і природний талант допомогли йому стати найкращим танцюристом не тільки в BTS, а й серед інших південнокорейських бойсбендів. Коли обирали сценічний псевдонім, наставники пропонували Buddy G, Young Kite, Buddy J, але всі швидко зрозуміли, що найкраще звучить власне ім'я хлопця – Чимін. До першого виступу залишався всього рік. При цьому решта тренувалася вже 3 роки, тому Чимін завзято займався щодня, аби виправдати очікування. Найстаршим за віком у проєкті був Джин. Саме він узяв шефство над Паком і дуже переживав, що Чимін майже нічого не їв, та й спати міг лише по 3 години на добу. Завзяті тренування не були марними, тіло хлопця виглядало просто неймовірно. Накачані м'язи й кубики пресу, що одразу були помічені публікою. До цього додавалися гостре почуття ритму, і абсолютне володіння тілом, які поєднувалися з гарним голосом. Ще за часів стажування Чимін з іншими мемберами був на підтанції пісні «Glam» гурту Glamorous. Також знявся в епізоді кліпу «Glam» на пісню «Party». Чимін здобув популярність та любов мільйонів армій унікальним тембром голосу, феєричним виконанням танцювальних рухів, а ще Чимін вважається одним з найкрасивіших чоловіків планети. Дебют у складі колективу влітку 13-го року з композицією «No Dream», яка легко підкорила слухачів по всьому світу. З того часу BTS радують нас новими піснями, що одразу стають всесвітніми хітами та запальними номерами зі складною хореографією. Чимін прославився як учасник всесвітньо популярного гурту BTS, але на цьому його заслуги не закінчуються, адже він встиг досягти успіху і як сольний виконавець, який додав у скарбничку досягнень чимало премій та нагород. Шанувальники цінують зірку за яскравий образ, танцювальну майстерність та харизму, що неодноразово робило його лідером рейтингів серед корейських артистів. Вокальним і танцювальним здібностям Чиміна можна лише позаздрити, але от писати самому тексти і створювати пісні не дуже виходить. Продюсери групи дали кожному учаснику розкритися як сольний артист. Ще у 2014 році Чимін із Чонгуком записали корейський кавер на трек «Mistletoe» Джастіна Бібера. Пізніше вони випустили свою версію «We Don't Talk Anymore» Селени Гомес та Чарлі Пута. Деякі критики називали виконання Чиміна цікавішим за оригінал. Перша сольна композиція Пака у складі BTS вийшла 16-го року. Композиція «Lie» зазвучала в альбомі Wings та була описана як драматична, що передає темні відтінки емоцій. Пізніше з'явилася пісня Serendipity, яка виявилася полярно м'якою та чуттєвою, сповненою любовної лірики. Вона була представлена на EP Love Yourself Hair в період ери Love Yourself. Саме тоді мембери також випустили фільм, знятий під час концерту у Сеулі. Успіх третього треку під назвою «Фільтр» дозволив зірці встановити новий рекорд. Він став першим південнокорейським артистом, чиї три сольні пісні перевищили 50 мільйонів прослуховувань на Spotify. Чимін, як і всі мембери, має особливий зв'язок із шанувальниками ARMY, що базується на любові та вдячності. Чиміну завжди приписували романи з айдолами, колегами, стафом, проте все це плітки. Та інколи хвора уява, як, наприклад, канадський актор Сейдфонд Колуччі, що намагався шляхом 12 пластичних операцій бути схожим на кумира, чи Олі Лондон 18 операцій. До речі, сам Чимін має біля ока шрам, який з'явився ще в дитинстві, коли Пак бігав по будинку та забився об унітаз, після чого довелося накласти 8 швів. Пізніше його за це ж місце вкусив сусідський собака, а на початку 22-го року Пак змусив шанувальників похвилюватися. На тлі зараження коронавірусом відбулося загострення апендициту.
Чимін завжди намагається тримати себе у формі та не з'являтися на фото без макіяжу та новими експериментами з кольором волосся. Крім танців, залишатися у формі Чиміну допомагають заняття бігом. У минулому він дотримувався жорсткої дієти, яка виключала все, окрім обіду. При цьому в раціоні не було нічого солодкого, навіть фруктів. Зараз Пак вважає за краще харчуватися правильно і регулярно. Особливо любить м'ясо та овочі. У квітні 22-го року Чимін презентував нову сольну пісню, записану за участю Хасон Уна «With You». А у 23-му році сольний альбом «Face». Крім цього, Чимін став новим світовим амбасадором французького будинку моди Dior. Співак бере активну участь у благодійності. Чи це забезпечення шкільною формою для учнів рідної школи, чи перекази коштів на рахунок управління освіти Пусана, щоб допомогти учням з низькими статками. А у 2020 році він перерахував приблизно 88 тисяч доларів на допомогу нужденним корейським студентам. Таку ж суму Чимін перерахував на підтримку молодих талантів із бідних сімей. Також він співпрацює з багатьма фондами, серед яких Rotary International та Green Umbrella. Зараз Чимін в армії. Проте не можу не сказати й про фан-клуб Чиміна, який не просто вподобав кумира, а й підтримує всі започаткування Пака. Особливо бентежить збір коштів на підтримку України. Дякуємо за переклад та озвучку ARMY BTS UA. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Всіх любимо. Файтін!